Друзі, всім вітання! З вами черговий випуск про грибні пригоди в нашому Биківнянському лісі на каналі Lesnichky Travel. Сьогодні я сам вибрався в таку подорож пустий кошик. Так? Сподіваюсь, щось буде гарненьке знайдено. Ну, я сподіваюся на все ж таки на польські гриби. Так? Рядовок дуже багато. Я думаю, другу частину цієї подорожі присвячу рядовкам. Мені би хотілося познаходити польські грибочки. Тому зараз я трошечки зміню траєкторію, яку, звичайно, я ходив по лісу. Я хочу пошукати ось в такому лісі польські гриби трошечки, бо ті, що вчора були, пішли все ж таки на заморозку. Дуже, дуже гарні грибочки вийшли, потім підсмажу колись взимку. Ось тому розпочинаємо з цього лісу. Подивлюся, чи тут є польські гриби. Можливо, пройдусь тими місцями, які вчора ходили. Щось залишилось десь. Ось, бо грибників багато, ходять майже всюди. От зараз приїхала машина біля моєї стала, там 6 людей вийшло. І вже в кошиках є якісь грибочки, то, напевно, там, скоріш за все, польські гриби вони збирають. Ну, подивимося. Ну що, я заряджений сьогодні знайти гарну кількість і гарних грибочки, тому іду, як тільки щось цікаве буде, я вам буду показувати. Поїхали. Так, ну я тільки виключив камеру, відразу грибочки і полізли. Ось, бачите, такі польські гриби, свіженькі, майже такі, як вчора. Ось зараз мені дуже незручно однією рукою це все робити, але ось такі, і ось, бачите, вони свіжі-свіжі, тільки вилазять. Ось такі. О, гарненькі. Я думаю, тут треба ще дивитися. Бачите, різноманітних грибів теж багато, всіляких, купа їх росте. Рядовки тут не ростуть. Ось думаю, що я зараз ще тут походжу і позбираю ось таких гарних грибочків. Так, друзі, ну грибів стало набагато менше. Польські гриби почали траплятися тільки одиночні, по два максимум. Ось, але вони дуже добрі. Типу ось таких от. Ось в лісі дуже багато грибників, всі вже ходять з кошиками. Треба було, напевно, в 6 ранку сюди йти. Бачите, поки що ось такий невеличкий збір у мене. Ось, але це до 20 хвилин я тут хожу. Зараз ще пройдуся місцями, де ростуть польські гриби. Ось, хоча я ж кажу вам ще раз, знайти дуже важко зараз. Дуже багато зрізів, ніжок, багато грибників, машин стоїть. То, скоріш за все, по цим місцям вже десятки раз пройшлися грибнички. Ось, але це нормально, гриби є. Мені не потрібно тонни цих грибів, так? Головне позбирати трошечки, щоб вам показати, що тут у нас в лісі є. Так, ну і сам процес, певно, що збору грибів, іноді він навіть кращий, ніж процес їх споживання. От для мене особисто так, мені більше подобається збирати гриби, шукати їх, ніж потім споживати. Ну, це у кожного, скажімо так, своя. О, бачите, от ще один знайшов грибочок. Так вони ростуть. Кожного так, свої бажання і свої ці потреби. Тобто ось так от вони ростуть. Зараз буду тут ще ці одиночні трошки позбираю, бо вони дуже гарні, як бачите. Ось і переміщуся, може ще подивлюся декілька місць. Так, ось такий ліс я тепер хочу перевірити. Тут завжди ростуть ось такі одиночні польські гриби. Можна знайти. Але, на жаль, вони ростуть тільки по одному. Ось тому зараз ми з вами спробуємо пройтися цим лісом. Так, подивитися, що тут росте. Я вже три грибочки знайшов. Думаю, два вам не показував. Ну, я знайшов третій, тому вважаємо, що це місце. Але вони ростуть тільки чомусь по одному. Щоб так в купці їх знайти, то дуже важко. Насправді, майже неможливо. Тут багато дуже інших різноманітних грибів, в тому числі тільки що дві сироїжки зелені бачив, але повністю червиві. Ось, але б хотілося сьогодні трошечки польських назбирати. Але, як бачите, такий потужний збір, як вчора, напевно, вже не вдасться зробити. Можливо, тільки рядовками добити. Ось бачите, про що я казав. Ось такий польський грибочок теж одиночний. На тонкій ніжці тільки чомусь. <clears throat> Теж забираємо. І ось так от тут я по колу декілька разів ходив і трапляються ось такі польські гриби. Але так, щоб масово їх знайти, то, на жаль, нема. Ось там грибники ходять. Теж. І, до речі, в лісі дуже багато грибників. Так, а що це за гриб? Давайте глянемо. Знайшовся тут. Ну, це, напевно, той, який Валентина не знайшла, так? Давайте візьмемо ось такий білий грибочок. Вчора ми з Валентиною не знайшли білих грибів, а сьогодні, дивіться, просто я ходив і натрапив прямо на камеру. Ви бачите, це не підставлення, <laughs> якась не підстроювання. Дійсно, я його не бачив. Я от тільки з вами його знайшов. Тому плюс один білий гриб. Вважаємо, що це Валя мала знайти сьогодні тут, але трошки ми вчора не ходили по цим місцям. Ось, але зараховуємо цей білий гриб. Вподобайки ставимо обов'язково на це відео, так, тому що тут знайти білі гриби важкувато. Так, це я закопую. І ось, бачите, ще якраз один польський тут виріс. Не пам'ятаю, до речі, чи я збирав тут білі гриби, чи ні. Ось, але дуже приємно знайти білий грибочок. Так, ну що, я буду рухатися далі.
Так, ну рядовки зелені тут взагалі не сподівався знайти, але я просто хочу вам показати їх рівень цих рядовок. Подивіться, які вони, якого розміру вони, з якими товстими ніжками. Подивіться, так, ось така одна. Бачите? Тепер дивіться, скільки їх тут ще. Ось друга. Так, ось іще дві. Велетенські просто. З такими. Ох-ох-ох! Ох, дивіться, які. Третя, ось четверта. Ох ти, диви, які ніжки, просто фантастика. Так, ось іще одна. Це взагалі супер потужно, я таких не бачив давно рядовок. О, дивіться, на піджарку буде 100%. Так, і десь ще я бачив. Зараз ми тут подивимось. Бачите, пошук польських перерваний з такими потужними рядовками. І десь ще тут мають вони бути, ось тут ще. Але тут вже такі вони не дуже великі. Хтось, напевно, їх розчавив. Тут ходив. Ось, але зараз я їх всі зберу докупи і буду обчищати і дивитися, що з ними робити. Але подивіться, який просто комплект класний. Буду забирати, що робити. Так, друзі, польські гриби знайти це просто нереально. Ще, може, декілька місць перевірю. Зараз я по дорозі зайшов в місце, де я завжди знаходив рядовки штрихуваті. І так, вони тут знову виросли, дивіться. Ось одненька, бачите, ось така гарна рядовочка. Зараз всі почистимо, відчистимо і будемо складати в кошик. Бо декілька місць знайшов, там їх позрізали повністю, тобто взагалі їх нема. Так, а це місце залишилося, хоча мені не дуже подобається з тонкими ніжками, мені більш подобається, коли вони такі потужні, з товстими ніжками, так. Але бачите, зараз чомусь вони всі на таких тоненьких ніжках ростуть. Їх багацько достатньо, можна назбирати гарний кошик. Ось це дуже смачні гриби. Рекомендую всім, хто ще до цього рядовки штрихуваті або сірі не збирав, то я рекомендую. Ну, зараз бачите, ось те, що в мене є, польських дуже мало, ну ще не вечір. Ще я буду збирати і буду вам показувати. Так, друзі, втратив я надію зібрати нормально польських грибів. Повертаємося до пошуку рядовочок. Так, я натрапив на місце, де можна знайти мої улюблені рядовки штрихуваті. Ось вони, бачите, як ростуть, ховаються в таких горбиках. Тут я їх збирав взимку, якщо ви пам'ятаєте, в цих місцях. Так, давайте разом дивитися, що ось під цим горбиком. Дивіться, яка гарна. О, така класна. Бачите, так, а що тут? І тут є грибочок. Ось вони. Так.
Ось сюди. Так, давайте глянемо, що тут ще є, бо я тут бачу багато горбиків різноманітних, то, скоріш за все, це вони і є. Так, бачите, ось іще одна. Ось іще рядовочка. Он іще одна. Так. Є. Дуже смачні грибочки. Хто досі не збирає, то дуже рекомендую. Так, і тут я щось десь бачив. Ось вони тут пішли нарешті на цьому місці, де я завжди їх збирав. Ось одна. Ось, бачите, ще горбик ось такий. Так, ось іще вони. Класні які. Так, викопуємо, дістаємо. Ох ти, давай. Отак, маленька. Маленькі я теж люблю, до речі. Так, все це забираємо. Віднесемо до нашої купки. Так, ось така тепер купка, бачите? Але я думаю, тут іще можна знайти, якщо походити по цим місцям, так? Десь я тільки що її бачив, от прямо бачив, ага, ось. Напевно, вони так. Дивіться, які гарні повиростали. Ось такі. Он до тут. Ось тут, напевно, так. Ага. Бачите, ось тут. Все, пішло місце те, на якому я з вами, пам'ятаєте, ми з вами взимку збирали тут гриби. Їх було дуже багато. Пізня осінь, початок зими. Було дуже багато тут рядовки штрихуватої цієї. І зараз, як бачите, нарешті це місце прокинулося. Ось і пішли грибочки тут рости. Ось. Ось так. Так. Ну, ви зрозуміли, що тут їх досить багато. Я оце все зараз забираю. З товстими ніжками якраз ті, які я полюбляю. І до кошика, до кошика, ось сюди ми з вами їх кладемо. Ось, бачите, які на одному місці буквально скільки їх вийшло. Зараз буду наповнювати цей кошик. Ось, можливо, все ж таки після того, як тут рядовки позбираю, ще пошукаю польські. Може, все ж таки знайду. Але а ні, значить, будемо збирати рядовки. Так, з'явилося сонечко, важкувато стало шукати гриби, але дивіться, ще ось такі ростуть, бачите, рядовочки. І тут я знайшов місце, де вони трошечки більші, ніж я би хотів. Ось, але дуже гарні. Дивіться, ось такі, ось такі. Так, я думаю, що такі всі хочуть знайти. Ось такі. Ой, дивіться, яка гарна. Опа! Краса яка. Он. До. Так. Забираємо. Це те ж саме місце, бачите, яке я знову ж таки взимку збирав тут грибочки. Ось вони тут ростуть ще.
Так, вон іще два. Бачите, їх треба вже забирати, бо вони вже відходять тут. Що такі велетенські виросли. Напевно, зараз ми з вами кошик заповнимо цими грибами. Так, ну і ось тут ще були десь. Ага, ось вона. Одненька. Так, завжди тут було місце, де ці гриби росли. Тут ховаються в листях. Бачите? Ось так. Так. І ось тут завжди в цьому місці росли ці рядовочки. Ось вони які гарні. Опа. Так. Все забираємо. І йдемо до кошика дивитися цю купу рядовок. Бачите? Хотів польських, але рядовки штрихуваті, це теж дуже гарні грибочки. Зараз буде вже повний кошик, друзі. Ми підемо вже міняти. Ну, я вже тут не буду рядовки далі шукати. Піду, може, подивлюся пару місць, знайду десь польські грибочки ще. Так, друзі, по дорожці все-таки знайшов польські грибочки. Подивіться, які гарні. Ось один. Так. Ось ще один. Другий. Чомусь тільки на тонких ніжках, не знаю. Тут мають бути гарні польські, але які є, ось третій. Бачите? А ось четвертий. Витягайся, оп. Так, ніби більше не бачу. Перевіряю візуально, все. 4 польські грибочка теж нормально, хоча я таки не дуже люблю на тонких ніжках. Ось, але вже є. Ой, ось іще один, бачите, відкопався. 5. П'ятірочка польських. Ось це я вже йду оцей потужний кошик замінити, взяти новий. І тепер я вже піду просто прогуляюся по тим місцям, де ми вчора ходили, може десь трошечки польських і знайду. Друзі, нарешті я знайшов цей гриб, <laughs> який шукав декілька років, не траплявся. Бачите, який чорний груздь виріс великий. Ось, але, на жаль, він тільки один, я його не буду брати, бо якщо маринувати або солити, так, то треба їх хоча б, я не знаю, пару десятків. Але те, що він трапився, ось, бачите, значить, вони десь мають бути. Але тільки де, от питання. Тому цей я грибочок залишаю. Ось знайшов вже одного польського невеличкого. Так, буду сподіватися, що грибочки десь ще будуть, бо той кошик я вже вивантажив. Він повністю забитий, там є і рядовки, і польські, і пам'ятаєте, ми з вами білий знайшли. Ось, хотілося б трошечки ще польських знайти. Ось, але грибників дуже багато в лісі. Просто все вичистили. Тому надії мало, але пройдуся по тим місцям, де вони можуть бути. Подивлюся, можливо, хоча б так закрити дно кошика. Ось, бачите, наприклад, ось польський грибочок трапився, який гарний.
Прямо по дорозі такий знайшовся. Можливо, мені пощастить і я ще десь знайду. А ось іще один, дивіться. Не так-то просто тут ходити, так? Грибочки знаходяться все ж таки. Такий підсушений трошки, але нормальний. Тому є надія, будемо далі шукати. Так, все ж таки мало польських трапляється. Але і буває ось такі місця, друзі. Подивіться. Ось такі красунчики виросли. Бачите, скільки тут їх три штучки. Ось вони де. Такі от. Ось, але грибники продовжують їздити. Багато машин, багато грибників. Зараз я по цьому лісу ще пройдуся. Можливо, тут ще польських трошки можна буде знайти. Так, вчора в цій ямі збирали гриби. Ось, вирішив перевірити. Дійсно, дивіться, залишилися дуже гарні грибочки польські. Не всі гриби збираються. Бачите, одненький, ось другий, ось третій. Три штучки таких залишили мені, щоб я їх зібрав. Так, але я думаю, що тут походити, то можна ще знайти. Ось, тому що, бачите, друга частина подорожі не дуже вдала. Ось, але я завжди можу добити рядовками. Там я знаю, де місце, де рядовки зелені ростуть. Ми, якщо не зберемо зараз тут грибів, то підемо і дозбираємо, і поїдемо вже назад. Тому буду ще дивитися. Так, друзі, ось на такому схилі потужному знайшов. Дивіться, які гарненькі рядовки штрихуваті. Вони просто красунчики. Бачите, виросли великі, але з такими ніжками. Зараз я тут кошик поставлю, щоб не впасти. О, бачите, от ще одна ось така. Так, і десь ще я бачив, де вона. Ага, ось вона. Зараз ми з вами і заберемо. О, дивіться, яка. Ого, це дуже потужно. Такі повиростали. Причому вчора я тут дивився. Так, а ось ще одна, бачите. Вчора я тут дивився і все одно вони ростуть. Вилазять дуже швидко. Ось можу сказати. Ось, друзі, хотілося б більше польських грибів, але, на жаль, ну, дуже багато грибників пройшло з великими пакетами. Ну, вони ходять більшими траєкторіями, ніж я, так, через весь ліс, шукають ці гриби. Тому я думаю, якщо зранку дуже рано вийти з великим кошиком і просто йти по лісу, так от по всім місцям, так, то я думаю, що можна і кошик польських зібрати. Ось, але вже після цих вихідних не знаю, бо грибників дуже багато пройшло. Ось, а рядовочок оцих, їх не всі беруть, але збирають, тому що я бачив місце, де просто ці рядовки всі зрізані. Ну, просто там таке було гарне місце, але їх більше нема. Тому ось такі справи. Зараз ці обчищу, буду рухатися вже по траєкторії до машини, щоб вже рухатися назад. Так, все, друзі, перевіряємо це останнє місце.
Там, де я колись збирав, не колись, а навіть на минулому тижні, дивився рядовки зелені. Так, і вони дійсно тут є. Зараз ми їх трошки повикопуємо. О, тут ще й з ніжками нормальними. Так, давайте дивитися. Ось іще одна. Дві ми можемо побачити. Так, це що таке? Це під якоюсь салфеткою була. Не будемо таку брати. Його не хочу. Тут їх достатньо. Ось дивіться, ще одна. Так, ще одна. Ось іще дві. Так. Оцю відірвав, не буду брати. Так, беремо ці до купочки сюди. Так. Тут, на жаль, люди походили, потоптали ці гриби. Бачите, вони ростуть, але трошечки такі тут дуже гарно пройшлися. Можна було б ці забрати, але вже такі розтоптані грибочки. Так, тут вже нема. Так, ну все ніби пройшовся. А, от іще одна. Зараз ми оцю ще заберемо, гарно виглядає. Будуть відмочуватися, правда, від піску ці зеленички дуже довго, але що робити? Так, все, зараз я їх трошечки почищу, наповню кошик. І он, бачите, де машина стоїть. От туди ми йдемо, повертаємося і будемо дивитися результат. Ну що, друзі, ось і прийшов час завершувати марафон збору грибів у ці вихідні. Як завжди, в лісі багато грибів, як і вчора було і минулих вихідних. Ось можна ходити збирати скільки завгодно, хоч цілий день, так, але стільки часу, на жаль, нема, тому маємо те, що маємо. Таким чином, ми з вами бачимо ось такі два кошики грибочків. Ось, в одному кошику майже все це рядовочки, ось в іншому є трошечки польських грибів. Тому, якщо що, то не думайте, що тут все рядовки. Так, вони там знизу трошки є, пам'ятаєте, ми збирали і зверху. Тому ось такі сьогодні грибні результати. Я сподіваюся, що це теж нормально. Навіть один білий гриб, а два навіть, ще один маленький, я вам не показував, дуже маленький він був. Знайшов я сьогодні так. Я вважаю, що це дуже гарні результати. Ось такі грибочки. Сподіваюся, що в наступні вихідні продовжаться ці гриби, вони ще будуть, можна буде також щось знайти. Зараз в лісі дуже гарно, подивіться, яке небо файне, сонечко, дуже гарна погода. Тепленько стало вже зараз, скільки? Вже 12 градусів, хоча Таке. Не відчувається 12, відчувається 15-16, стало досить тепло. Ось. Тому в будь-якому випадку ми на сьогодні завершуємо. Я був радий бачити всіх і сподіваюся, ви подивилися це відео і поставили вподобайки, ось так пальці, так? Написали гарні коментарі. Ну, а з вами був канал Lesnichky Travel. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока, до зустрічі!